Кінцевий результат. Змонтували систему безперебійного живлення для квартири. Це у нас Вишневе. За останню добу давали скільки? На півтори години, да, світло? На годину, а якщо не на 15 хвилин. Ну, коротше, на півгодинки десь дали світло, трошки встигли зарядити. Від заводу виробника у нас акумулятор був заряджений на 49%. Змонтували і показуємо кінцевий результат. Це у нас інвертор 6 кВт, гібрид. Ідеально підходить для приватного будинку, а також для квартири, тим, що він не має активного охолодження, тобто він працює максимально тихо. Акумулятор у нас потужністю 12 кВт в одному корпусі. Це вже нова моделька, новий модельний ряд. Значить, по автоматиці у нас реле напруги, вхід на інвертор, трьохпозиційний, вихід з інвертора. Квартира у нас має газове опалення, приблизне споживання біля 5 кВт на добу. Тобто цього акумулятора повинно вистачити, ну, я думаю, максимум на 2 доби для даної квартири. Для замовлення послуг, будь ласка, звертайтеся, є обладнання в наявності, різні потужності інверторів, а також акумуляторів. Працюємо по Києву, Київській області. Дякую за увагу, до нових зустрічей.